Любов, ти поруч. Відчуваю я твій дотик ніжний, сповнений кохання. Ти спільна і водночас лише моя. Тебе чекаю ввечері і зрання, ти та, хто всьому дарувала сенс. На скрипці сонця граєш колосками, росте в глибинах серця інтерес до мудрості, що множиться з роками. Ти сонце зайчик в глибині морській, ти вітер, що дубам казки шепоче, ти тиші мить на вулиці міській, та, що без слів розповісти все хоче. Ти розуміння глибини душі. Ти та, хто одиноким дасть надію, ти просиш кожного з нас. Не спіши. Я тут для тебе. Зупинись на хвилю.